Більшість експертів дають ахіренний результат, але не вміють донести свою цінність так, щоб в них купували постійно, стабільно, дорого. Привіт, я Liza Feel, магістр психології, засновниця Колабу. Це проєкт, де експерти з різних ніш прокачують один одного, а я прокачую їх. 17 років я будувала бізнес з моїм батьком і, закінчивши універ, я вдало поєднала бізнес та психологію і тепер допомагаю експертам прокачувати себе, щоб доносити себе впевнено, смачно і просто, щоб клієнти розуміли, вибір очевидний. Через мене пройшло вже більше 150 підприємців, експертів та блогерів. І знаєш, що їх об'єднує? Вони охеренні, але є нюанс.
Момент есть.
Залучення клієнтів. В цьому уроці ти зрозумієш, як залучати платіжеспроможних клієнтів, щоб вони купляли всі твої продукти без сумнівів і ставали твоїми амбасадорами, які продають тебе краще будь-якої реклами. Для початку давай розберемо три поширені помилки, через які експерти зливають свої продажі. Перше – суто експертний контент. Взагалі це забирає дуже багато ресурсу, пошук тем, контент-стратегія, зйомки. І людям не цікава суха Вікіпедія. Їм цікавий твій шлях. Наприклад, до мене прийшла клієнтка зі сторіс про те, що я нарешті відчуваю себе зрілою жінкою, бо вперше сама собі заплатила за стоматолога. І вона написала: блін, прикинь, типу, я залежу від чоловіка, і я також хочу стати незалежною, сама себе забезпечувати. І вона досі в мене в роботі. Привіт, якщо мене бачиш. Друге, клієнт не розуміє, що він отримає. Тобто ти кажеш, приходь на консультацію, і що? Ну, що я там отримую? Навіщо мені приходити до тебе на консультацію, віддавати свої гроші? Покажи мені результат, за який я буду готова заплатити. Ще більшість експертів на початку ведення блогу продають якусь воду, типу трансформація, реалізація, екологічні відносини. І в цьому моменті хочу поділитися кейсом моєї учениці на колабі, яка на початку прийшла з езотеричною нішею. Вона сильна в маркетингу, але хотіла поєднати це з кундаліні-йогою. І на початку вона реально продавала трансформації, якісь такі магічні штуки, і ніхто в неї нічого не купляв. І за 2 місяці в колабі вона настільки чітко навчилась доносити цінність своїх послуг, настільки чітко формувати офер, що вона вийшла на першу $1000 в блозі, запустила 3 продукти і зібрала свою першу групу наставництва, яку відкладала вже рік. Ну і третя помилка в продажах – не продавати. Тобто ти створюєш контент, який далі людину нікуди не веде. Нема закликів в рілсах або нема прогріваючих послуг. Ти одразу хочеш продати найдорожче, якісь свої консультації, але людина не розуміє тебе на смак, та? Вона не прогрівається до твоєї експертності, і ти їй не показуєш шлях, що їй робити далі. От ти дав якусь користь в контенті і типу, все. І насправді є ще безліч просадок. Немає чіткого позиціонування, не розуміють, чого насправді хоче клієнт, продають дешево або взагалі безкоштовно, вигорають через це. Клієнт не отримує, не відчуває користь, не мають чіткої структури ведення клієнта, немає систематичності в блозі та в продажі. Коротше, до хріна всього.
Але цієї лекції не вистачить, щоб це все розібрати. Це теми, з якими ми працюємо 2 місяці на колабі. Але цього достатньо, щоб експертам з досвідом вийти на свої перші 2000 євро. Тож давайте перейдемо до практичної частини цього уроку. Як залучати платіжоспроможних клієнтів? По-менторськи я хочу розібрати ці слова на атоми, і це дуже вам допоможе. Як залучати? Що означає залучати? Це коли я настільки хочу чогось, я хочу щось робити, я хочу в чомусь бути, в мене просто горить, і тоді я купую, тоді я йду далі, да? Тоді я вкладаю в це зусилля, час і ресурс. Тож як нам залучати людей? Корисним, цікавим, прогріваючим контентом, своїми якимись особистими історіями, щоб класно поєднувати експертне і особисте, щоб людина така: блін, я хочу бути як вона, і блін, я хочу володіти інформацією і знаннями, яка вона мені може дати, що скоротить мій шлях. Да? Те, чого я хочу, ця людина може мене просто отак взяти і провести короткою тропою. Оце і є залучення. Друге, платіжеспроможних. Насправді, я вважаю, що майже не існує неплатіжеспроможних клієнтів, тому що якщо вже людина з'явилась в вашому полі, то це означає, що вона хоче з вами повзаємодіяти. І платіжеспроможний клієнт – це та людина, яка готова заплатити гроші за свої зміни, готова заплатити гроші за рішення своєї проблеми, яке ви можете їй надати. Тому платіжеспроможний клієнт – це той, якому ви показали користь, яку він може отримати. Взагалі, хто такий підприємець, да? Хто такий експерт? Це той, хто вирішує проблему клієнта за гроші. І тому тут питання не в платіжеспроможності клієнта, а в тому, наскільки ви йому показуєте, що за гроші, які він вам заплатить, ви йому дасте те, що він сам не зміг зробити. І останнє – клієнта. Хто такий клієнт? У мене, якщо чесно, довгий час був супротив до слова клієнт, бо начебто я забираю людяність, да? Начебто це просто хтось, хто дає мені гроші. Але якщо розкрити суть, то клієнт – це людина, яка також хоче пройти шлях, який ви вже пройшли. І щоб залучити клієнта, треба цей шлях показувати. Недостатньо просто казати: о, смотри, я такой охеренний, у мене такі дипломи, у мене такі консультації. Ні, людина має побачити в тобі людину. І якщо в тебе виникає синдром самозванця, просто згадай себе 3 роки тому. Чи ти, який зараз тут, міг би допомогти тому собі, який був 3 роки тому? Якщо відповідь так, то ти вже можеш залучати клієнтів, тому що клієнти – це люди, які ще не пройшли шлях, з яким ти можеш їм допомогти. Але знаєте, що найважливіше у фінансовому мисленні? Це питання навіщо? Навіщо ти робиш те, що ти робиш? Навіщо тобі ті платіжоспроможні клієнти? Навіщо тобі гроші? І мій найсильніший прорив відбувся тоді, коли я мала купити курс за 3000 євро в моменті, коли в мене на картці була одна. І мені треба було це віддати протягом місяця. І тут класно спрацювала сила прийнятого рішення, бо в мене з'явилось чітке навіщо. І це дає тобі мотивацію, це включає твій мозок. Окей, мені треба це зробити.
Як? Які дії мені треба проробити, щоб отримати те, що я хочу? І якщо в тебе немає такої цілі, яка тебе запалює, якщо в тебе немає чіткої відповіді, а навіщо тобі умовно там 5 тисяч доларів? На що ти їх потратиш? В що ти їх вкладеш? Що тобі це дасть? То в твого мозку не буде мотивації приймати ризиковані рішення, вчитись продавати, показатись якимось не таким, наглим, ахірєвшим, що твої ціни зависокі, або що ти недостатньо експерт чи ще щось. В тебе просто буде ціль, і ти не будеш відчувати жодного права до того, щоб до неї не йти. Підсумовуючи, роби цікавий, корисний контент, який буде прогрівати людину і до твоїх знань, досвіду, і до твоєї особистості, якісь твої фішечки, якісь твої особливості. Можливо, те, що ти сам собі не приймаєш, те на це і люди і відгукнуться. І одночасно в цьому контенті ти маєш доносити, а чому людина має до тебе прийти, чому вона має віддати тобі свої гроші, за що? І покажи їй шлях, що от дивись, я була в такої жопі, оце мені допомогло її рішити, якщо ти такой же, приходи. І якщо в тебе вже є блог, послуги, клієнти, але продажі нестабільні, нема систематичності в блозі, пиши мені продажі, і я з тобою докручу твої продукти і контент так, щоб ти зміг продавати на високий чек. А якщо ти тільки починаєш розкачувати блог, то дуже рекомендую пройти практикум по харизмі. Там 3 лекції в записі в цілому про те, як відчувати себе впевнено перед камерою, який контент постити, про що постити, і ти зможеш підготувати себе, клієнтів та свій блог до продажів. Харизму ти можеш придбати за 22 євро у мене в шапці профілю. Бажаю тобі смачнющих продажів. Якщо будуть питання, пиши.